У природі майже не буває нічого випадкового, навіть смерть. І особливо, коли йдеться про таку самовбивчу поведінку, як у бджіл. Кожна медоносна бджола, коли жалить людину чи іншу теплокровну істоту, у буквальному сенсі залишає в ній частину себе. І за це платить найвищу ціну. Але чому? Невже не можна було просто отримати жало, як у ос? Виявляється, це не помилка дизайну природи. Це жорстка, але неймовірно ефективна стратегія, яка сформувалась у процесі еволюції. У ній поєднано хімію, анатомію, поведінкову екологію і навіть соціальні закони бджолиного суспільства. Давайте глибше зануримось у найцікавішу інформацію про те, чому бджоли гинуть після укусу. Вдячна за підтримку мого каналу гривнею. Це дуже зворушливо і важливо для розвитку. Бо хочеться більше і якісніше випускати ролики. Якщо у вас є бажання та ідеї для розвитку, буду вдячна, якщо поділитесь у коментарях. А ми погнали дізнаватися цікавеньке. Жало бджоли має зазубрини, які вчеплюються в шкіру. Жало медоносної бджоли – це модифікований яйцеклад. І на відміну від осиного воно не гладке, а вкрите численними зворотними гачками. Ці зазубрини входять у шкіру легко, але назад не виходять. Під час спроби відлетіти жало застрягає у тілі жертви, а разом із ним виривається частина черевця бджоли, зокрема м'язи, нервовий вузол, частини кишечника, а також отруйна залоза і насос для ін'єкції токсину. Це якби людина залишала руку в тілі ворога, щоб ввести отруту, і з нею відривалась грудна клітина. Смерть настає за кілька хвилин через травматичний розрив органів. Але навіть після цього жало продовжує працювати автономно. Скорочення м'язів продовжують викидати отруту ще до 60 секунд. Деякі науковці порівнюють цей механізм із біологічним шприцом із відкладеною дією. Але важливо, це працює тільки на ссавців і птахів, тобто істот із м'якою еластичною шкірою. Проти інших комах жало може спокійно входити і виходити. Це не помилка, це еволюційно вигідна стратегія самопожертви. Бджоли – соціальні комахи, а не індивідуалісти. Колонія – це суперорганізм, де цінність однієї робочої особини нижча, ніж усього вулика. Бджоли-жалільниці, тобто стерильні самки медоносної бджоли, не розмножуються, а служать колективу. Збирають нектар, будують стільники і, головне, охороняють. Їхня смерть – не втрата з точки зору еволюції, а прийнятий ризик. Завдяки смертельному уколу нападник може отримати достатню дозу болю або отрути, щоб відступити. Якщо ворог дрібна тварина, скажімо, миша, то в деяких випадках навіть одного укусу достатньо, щоб убити її, або завдати настільки серйозних неприємностей, що вона більше не наважиться повертатись.
Більше того, багато хижаків, наприклад, скунси-борсуки, навчилися остерігатися вуликів. Вони асоціюють запах бджіл із болем. І все це завдяки тому, що навіть один укол залишає глибокий слід не лише фізично, а й у поведінковій пам'яті хижака. Укус – це хімічний сигнал, який активує захисну поведінку всієї колонії. Коли бджола жалить, вона не просто завдає болю, вона влаштовує цілу хімічну тривогу. Разом із жалом у шкіру жертви впорскується ізопентиловий ацетат. Це летка речовина з досить характерним різким запахом. Дехто каже, що пахне бананами. Цей запах інші бджоли вловлюють навіть на відстані десятків метрів. Він миттєво активує бойову поведінку у вулику. Дослідження показують, що вже через 3-5 секунд після сигналу інші бджоли змінюють свою поведінку. Вони агресивнішають, починають літати хаотично, кружляти навколо джерела загрози. Це як тривожна сирена. Одна бджола встигла викликати підкріплення навіть ціною власного життя. Цей механізм особливо ефективний у відкритих просторах. Нападника можуть оточити десятки бджіл. Якщо він не відступить, вони атакуватимуть по черзі. І хоча багато з них загине, ворог отримає десятки жал. Вчені також виявили, що феромон діє сильніше в умовах підвищеної температури, типово для літніх днів. Саме тоді агресія бджіл досягає піку. Медоносні бджоли не єдині з жалом, але саме вони помирають після укусу. У природі є понад 20 тисяч видів бджіл, але жало з зазубринами, яке залишається в тілі теплокровних, мають саме медоносні бджоли роду апіс, зокрема апіс меліфера. Інші бджоли дикі, поодинокі, тропічні, можуть жалити багаторазово, як і оси. Їхнє жало або гладке, або має мікрозазубрини, які не чіпляються за тканини. Цікаво, що у бджоли африканізованої, так званої killer bee, анатомічно схоже жало, але їхня поведінка агресивніша. Вони частіше і швидше атакують та в більшій кількості. Укус все одно фатальний для неї, але ймовірність захисту вулика підвищується за рахунок масовості нападу. Це показує, що не жало саме по собі унікальне, а еволюційна модель взаємодії між анатомією і поведінкою. Тобто в певних умовах краще мати смертельну одиночну атаку, ніж багаторазову, але менш ефективну. Чоловіки-бджоли, трутні, взагалі не мають жала і теж гинуть після виконання місії. Багато хто не знає, але жалять тільки робочі бджоли, стерильні самки. А от самці, трутні, не мають жала взагалі. Їхня єдина функція – спаровування з маткою. І після спарювання вони гинуть. Чому? Під час акту самець викидає репродуктивний апарат, який залишається всередині самки. Це також анатомічна жертва заради передачі генів. Трутнів не беруть у збори нектару, не допускають до будівництва стільників і навіть виганяють із вулика восени.
Вони тимчасовий інструмент для продовження роду. Власне, це підкреслює, що життя окремої особини в колонії має сенс лише через користь для колективу. І якщо самці жертвують собою заради відтворення, а самки заради захисту, то вся колонія функціонує як єдиний організм, де кожен елемент розхідний, але незамінний. Бджоли не агресори, а екосистемні охоронці з чіткими принципами нападу. Попри смертоносне жало, бджола не агресор. Вона не нападає просто так, її поведінка оборонна. Якщо ви спокійно прогулюєтесь біля клумби, бджолі до вас байдуже. Вона зайнята квітами, нектаром, польотом. Вона вжалить лише тоді, коли вважає, що її вулик або тіло під загрозою. Якщо її стиснути, закрити шлях до втечі або вдарити. Це підтверджено багатьма дослідженнями. В експериментах, де люди спокійно сиділи поруч із вуликами, бджоли ніколи не атакували першими. Але варто лише загнати одну бджолу в пастку, феромон сигналу миттєво змінює ситуацію. Бджоли запилюють понад 70% сільськогосподарських культур світу, включаючи яблука, каву, полуницю, мигдаль. Їхнє зникнення призведе до колапсу екосистем, тобто боятись їх через жало – це як боятись лікаря через шприц. Неприємно, але необхідно. І без них людство не виживе. В Україні бджоли останніми роками масово гинуть через пестициди. І це вже не просто тривожний дзвіночок, це повноцінна сирена тривоги. Сільське господарство активно використовує неоникотиноїди та інші хімікати для обробки посівів. Проблема в тому, що ці речовини можуть бути летальними для бджіл, навіть у малих дозах. Бджоли труяться, коли збирають нектар або пилок з оброблених рослин. Навіть випаровування з полів або контакт з пилом під час посіву можуть викликати отруєння. Найчастіше труяться весною, коли аграрії масово обробляють ріпак або соняшник. Результат – пасіки спустошуються, тисячі, іноді сотні тисяч бджіл гинуть за лічені години. Бджолярі втрачають врожаї меду, а часто і самі вулики. І найстрашніше – зниження чисельності бджіл загрожує запиленню, тобто і нашій їжі, і екосистемі в цілому. В ідеалі аграрії мають попереджати бджолярів про обробку полів. Це вимагає закон, але це не виконується. Закону для тих, хто має гроші, не існує, як ми зрозуміли. Також варто заборонити або обмежити найнебезпечніші пестициди. ЄС, до речі, вже так і зробив з неоникотиноїдами. І, звісно, потрібна співпраця між фермерами та бджолярами, а не війна на хімічному фронті. Уяви собі світ без бджіл, жодних яблук, вишень, кавунів і без того медового настрою. Бджоли не просто улюбленці природи, вони герої продовольчої безпеки, і їх потрібно берегти.
Смерть бджоли після укусу – це не трагічна випадковість, а наслідок мільйонів років відбору. Ми часто недооцінюємо дрібних істот, але у світі бджіл є стільки мудрості, стратегії балансу, що варто замислитися. Можливо, вони не менше розумні у своєму контексті, ніж ми у своєму. Їхній світ жорстокий, але чесний. Їхні дії точні, і навіть смерть – частина плану. Якщо вам сподобалось, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях, яке відео зняти наступним, а також ідеї для покращення контенту. Не забувайте підписатись на мій телеграм-канал та донатити ЗСУ для нашої перемоги. До скорих зустрічей! Слава Україні!